Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. Якщо ви не знаєте ніякої медитації і хочете хоч трохи відлетіти з реальності, посадіть цибулю. Це дуже допоможе. Це як магнітом постійно тягне, як посадила, і весь час ходиш і дивишся, а коли це воно там проклюнеться, а чого оця не проклюнулась, а оця вже велика, а ота середня, а оця така, а ось корінчики повилазили наверх і таким гарним узорчиком. А як ще її польєш, і на другий день вона як вистрелює таким зеленим красивим букетом. Ну це просто радість і медитація. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!